Добрий день, дорогі підписники, гості нашого каналу. Ще маю такий фонаричок, такий, як ми переробляли на більший акумулятор, тільки в нього вирване ю ес бі, ну, зарядочка. Зараз будемо розбирати, дивитися, що, що ми можемо зробити. Попробуємо, якщо можна, то підпаяємо тим моїм паяльничком. Він дуже такий, як сказати, акуратний, можливо, ми ним і, і відпаяємо. Підпаяємо і відпаяємо, то все. Зараз подивимося. Якщо припаяю ю ес бі зарядочку, то зразу і заміню акумулятор. Так, розбираємо. Так. О, як бачимо, вже тут хтось був. Одного шурупчика нема. Скоріше всього, вже хтось до мене тут був і, і вже або хтось хотів ремонтувати, або так Китаї складають, не знаю. Щоб шурупчика одного не доложувати, не знаю. То щось цікаво, так? Що, виймаємо плату? Виймаємо. Зараз будемо дивитися. Такі світлодіоди цікаві. Якщо ні, то піде донором мені на один ще фонаричок, у мене там є. Можливо, туди перепаяю світлодіода. Зараз подивимося, так, щось не можу вийняти. О, так. І дивимось, ну, якщо акуратненько. Оп. Ну що, будемо пробувати підпаювати. Так, беремо чудо-паяльник. Тому що, чого чудо, бо він класний. У нього тоненьке жало, і ним ми, скоріше всього, можемо таку дрібничку і підпаяти. Так. І протестувати, чи буде зарядка йти. Так. Зараз нагрівається. Так, жало треба витерти було. Так. Підпаяємо. Тому що тут, звісно, тут, тут, як бачимо, е, сама, сам радіатор, і на ньому, до нього там добре і нема куди підпаювати. Ну, зараз будемо пробувати. Так, і як завжди пасту. Наносимо пасту. Запихаємо туди пасту. М-м-м. Набираємо припойчику. Ой.
Не знаю, не знаю. Чи ми припаяємо. Зараз будемо пробувати. О! Тут звідси файно припаялось. Щось телефон не фокусує. Не знаю чому. Так, зараз ще сюди так само. Ще сюди так само. Так. Пропаяємо. Попробуємо заляти туди. Ну, щось. Якби третя рука була, о, то було б супер. Треба буде замовити, тому що без неї паяти не дуже й добре. З неї було б чудово паяти. Собі взяли, закріпили і все. М, чудово. Чудово про, пропаялося. Так. Ну, зараз попробуємо, чи буде йти зарядка. Угу. Як бачимо, червоне світить, зарядка йде, супер. То що, заодно зараз перепаяємо акумулятора та й все. Зробимо міцнішого фонарика і все. Беремо, зразу перепаюємо. Або не будемо мучити паяльника, одріжемо. Скоріше всього, одріжемо і все, тому що минулого разу я таке грів і щось воно не дуже, не дуже хоче грітися. Краще одрізати і припаяти іншого акумулятора і все. Тому що буду довго, довго буду грів. Велика площа, він такого не, не, не схоче відпаювати. Так, оп. Так. Де той паяльничок? Налуджуємо файненько зі всіх сторін. Так, добре. Що ж, ми те збираємо і те збираємо. І будемо припаювати акумулятора. Так. Дивимось, як воно було.
Так, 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 все. U S B підпаяно, все файно, так. Ото що не маю я шурупчика, буду закручувати тим одним. О, на яку сторону воно краще, так. Будемо закручувати одним. Будемо намагнічувати так. Беремо сюди. Беремо сюди. Ставимо. Так, головне, щоб не був догори ногами, так. Ні, добре. Добре, ось так. Ось так збираємо. Закручуємо цей фонаричок. Так. І що ж, підпаюємо. Так, паяльничок виключиться. Так, підпаюємо щось того файно підлудив, ще зараз того долуджу трошки. І підпаюємо акумулятор. Акумулятор я маю вже. Будемо все підпаювати. Зараз попробуємо. Надіюся, підпаяється все файно. Зараз. Так. Ще щось не прогрівся добре. О. Він має, бачите, такий режим, якщо я ним не користуюся, він, він вимикається. З однієї сторони добре, але на відео, от коли вже треба паяти, а він ще мусить грітися. І то трошки по часі виходить довго. Так, пробуємо. Залуджуємо його звідси і звідси. Так, наносимо пасти. Ставимо. О, файно. Як бачимо, він вимикається. А тут трошечки хіба, може вже й розрядився, я його недовго заряджав. Надіюся, ще. Ну, як бачимо, зараз заряджу. Продовжимо. Ну що ж, я придумав, е, цього акумулятора я не буду ставив. Ще попробую, знаєте як. Від одноразок маю, маю такі акумулятори, в мене їх багатенько. О, теж лежать без діла. О, як бачимо, тисячу сто міліампер мають і даю сто відсотків, що тут максимум десь сімсот шістсот міліампер, то в два рази, два рази та батарея буде ну, мощніша, ніж, ніж там та. О, так, вольти, звісно, тут має три вольти, треба заряджати буде, але зараз ми її припаяємо і Зарядимо, і воно все буде, все буде чітко. Так, зараз вам покажу, що тут три вольти. Ой. Так, три і сім має. Як бачимо. Так, ну що ж, будемо підпаювати і, і буде нам щастя. Так, плюс-мінус тут написано, тут плюс, це плюс, це мінус. Так, ну що, беремо паяничок і будемо припаювати. <clears throat> Паяничка трошки підзарядив. Треба буде файненько його зарядити, тому що як от наступний раз паяти, щоб я не з ним не бавився. Так, ті треба дротики відпаяти. О, не потрібні, і, а ці припаяти. І візьмемо на термо, на термопістолет приклеїмо, зараз подивимося. Зараз подивимося. <clears throat> Так, гріє. О, тому що ті акумулятори більші <clears throat> можна щось цікавіше буде поставити, а, а ті від одноразок, в мене їх багато. То я їх... О, як бачимо, файно відпаялося. Все чітко. Так, де у нас плюс? Так, то є у нас мінус. Припаюємо мінуса. Так, зараз. Так, є мінус. Ой. І плюс. Але зараз ще не буду вмикав, ще припаяю і точно, точно подивлюся, щоб, щоб потім я не спалив нічого. Щоб точно, щоб точно плюс-мінусом не перепутати, бо як можливо, як буває, що пише-пише, а тестом краще провірити. Так, ту, ту ізоленту я хотів від, відірвати, і так її не відірвав, а вона мені тепер заважає, так? Ото, як завжди, третьої руки нема, треба або саморобно зробити, або заказати. О, без неї паяти, то одні муки. Так. Припаюється дуже шикарно, чітко, так, ну що, це класно так от закриється. Тут так. Ну, ще раз провіримо плюс-мінус і попробуємо включити, чи, чи буде цей. Так. Плюс червоний, мінус цей. Так. Пробуємо. Так, добре підпаяв. Так, попробуємо вимкнути. Він має, о, як бачимо, вже працює. Що лишилося нам припаяти на термоклей того акумулятора. Тут припаяємо його на термоклей. Маємо пістолетик такий. О, і зараз ми сюди його приклеїмо.
Так, якщо встигнемо, приклеїмо, так. Ой, можливо, зараз ще прийдеться його відривати, зараз подивимось. Бо я, можливо, не туди його приклеїв, так? Як завжди, скоріше всього, не на ту сторону. Скоріше всього. Ну, зараз будемо пробувати. Так, паяльничка виключимо. Пробуємо. Пробуємо, тільки щоб нам дріт. От треба той дріт, щоб нам сюди він і попав. От, як, як завжди. Так. О, все файно. Все файно підходить, закручуємо. Так, вроді. О, так, все. Защолкнулось. Закручуємо. О, все, шикарно. Так, клеєвого пістолета виключити покамість. Ну що, бачимо. Так, світло йде. Все файно, так. <clears throat> Ще попробуємо зарядку. Чи буде йти? А ну. Має яркіше стати. Ну, дивимось. Так. Зарядка пішла. Як бачимо, заряджається. Там світиться червоне. От бачимо, як світиться. Так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. І всім до нових зустрічей, і всім па-па.